Так, всіх вітаю на сьогоднішній зустрічі. Ми минулого разу розпочали е, тему, яка називається «Нагірна проповідь Ісуса Христа». І е, минулий раз, і сьогодні, і наступні рази ми будемо потрошки, поетапно розбирати кожен фрагмент нагірної проповіді. Нагадаю, що це найбільша е, зафіксована у Священному Писанні проповідь Ісуса Христа, яка в Євангелії від Матфея містить аж три розділи. Це п'ятий, шостий і сьомий розділ. Минулого разу ми говорили про заповіді блаженств, говорили про ті сходинки, які ведуть до Царства Божого. А сьогодні ми поговоримо про покликання християнина або призначення, або місію християнина у цьому світі. Отже, хто має під рукою текст Євангелія від Матфея, відкрийте, будь ласка, п'ятий розділ з тринадцятого по шістнадцятий стишок. Я прочитаю, і ми потрошки-потрошки будемо е, тлумачити. Отже, Христос каже до присутніх: «Ви сіль землі. Якщо ж сіль втратить силу, то чим зробиш її солоною? Вона вже ні до чого не придатна, хіба що бути викинутою геть на потоптання людям». І друга частина призначення християнина така: «Ви світло світу, не може сховатися місто, яке стоїть наверху гори, і не запалюють світильник, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить всім у домі. Так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небес, Небесного». Отже, коли Христос говорить е, повчання до своїх учнів, то каже, що учні, а відтак і всі ми, християни, є сіллю землі.
Чому саме така використана, ну, алегорія, що ми названі сіллю? <clears throat> Адже сіль, ну, за столом сіль є, коли там ми чи готуємо їсти, сіль додаємо. І якось на перший погляд дивно, чому е, християн названо сіллю. Ну, це дивно, напевно, для людей двадцять першого століття, особливо для дітей наших. Коли їм сказати, що Христос каже, ви сіль землі, вони точно не зрозуміють, як сіль, до чого тут сіль. Ось. А насправді сіль е, має дуже-дуже велике значення. Е, давні <clears throat> люди, давні, наприклад, римляни, давні греки, е, ті речі, які є життєво необхідними, вони часто возвеличували у своїх працях. Ну, наприклад, на першому місці це вода. Коли де давні греки приходили в якесь місце і бачили там, наприклад, колодязь якийсь або джерел, джерельце, яке дає воду, то де давні греки в, пер, ну, в давні ще античні, в древні-древні часи ніби віддавали поклін, шану воді, тому що вода – це основа життя. Але поруч з тим давні греки сіль називали бож, божественною, грецькою мовою феїон. Питання, чому з такою шаною давні люди ставились до солі? Чому називали божественною? Чому прирівнювали чуть не до води, яка дає життя? От як ви думаєте, давайте так, щоб не тільки я говорив, а щоб у нас діалог був. Яке значення солі таке дуже-дуже важливе?
Значення консерванта в ті часи.
Абсолютно вірно. Зараз ми маємо холодильники. В кожного з нас є вдома холодильник, і ті продукти, які ми споживаємо, ми зберігаємо в холодильнику. Вони, і тому, ну, в нас це додає комфорту в наше життя, ми маємо продукти, маємо що їсти. А в давні часи холодильників не було. І тим більше, коли ми говоримо про Схід, про е, Палестину, там це Ізраїль, давній в часи Христа і до Христа, Грецію, де тепло, де клімат такий е, теплий, то давні люди де ж будуть зберігати їжу? І сіль виконувала функцію е, засолення їжі і зберігання їжі. Давній Античний <clears throat> мислитель Плутарх казав так, що м'ясо, ну, яке людина їсть, м'ясо – це є мертве тіло і частина мертвого тіла. І якщо його просто покласти, воно почне розкладатись, зіпсується, почне погано пахнути. І, а коли засолити, то воно зберігається. І він на таку дуже цікаву думку Плутарх наводить, що сіль консервує, зберігає у свіжому вигляді це м'ясо, і що сіль подобна новій душі, яка нібито е, занурюється чи поміщається у мертве тіло і його зберігає, його животворить. Ну, звичайно, це такі розмірковування давніх мислителів, античних філософів, але сіль за своїми природніми якостями зберігає продукти від тління, від гниття, від розкладу. І тому е, це був дійсно дуже дорогий. В, в древності сіль був дуже дорога. І недавно в нас, недаремно в нас в Україні були чумаки, які їздили по сіль, тому що це був головний, головний засіб для зберігання продуктів. Відповідно, подібно до солі, християни повинні бути тими, і місія, щоб зберігати цей світ від гниття, від розпаду, від знищення. Тому що ми подивимося тенденції світу і як гріх е, панує, починаючи від давніх людей гріхопадіння до цього часу, він прогресує, на, на оберти набирає, то відповідно е, завдання християнина і християн загалом – це бути е, для світу стримуючим ось цим фактором в своєму житті, у своїй молитві, щоб зберігати від гниття, від розкладу. Тому це перша і така головна місія християн. Далі, коли ми ще почнемо трошечки от аналізувати сіль як продукт такий, то в давні часи сіль вважали е, і пов'язували з чистотою. Вважали, що сіль – це ідеал чистоти. Е, давні римляни казали, що сіль – це найчистіша річ у світі, тому що вона е, являється продуктом двох найчистіших у світі речей – це сонця і моря. Тому що море ніби таке дуже чисте, сонце чисте, і коли е, брали трошки морської е, води, і в, сонце випаровувало воду, лишалася біла сіль.
До речі, не пам'ятаю, колись, колись багато років тому був на морі я і ну, проїжджав, проїжджав дорогою, і нам показували, як сіль виробляють морську, яка з моря висихає, висушується, вода випаровується і лишається на таких підставках біла сіль. Ось. І тому не випадково дав, давні римляни казали, що це є символ, що вона найчистіший продукт. І відповідно, коли мислити такими категоріями, а нагадаю, що це період античності, це період і христи... розвитку християнства, проповіді Христа, проповіді апостолів, то образ солі як чистоти також цілком можна застосувати до місії християн. Християни повинні бути настільки чисті своїм життям, своїм серцем, така як сіль, ну, в усвідомленні давніх людей. Відповідно, ця чистота повинна ширитись до тих, хто навколо чи біля християн живе. Ось, настільки, щоб, наприклад, коли є якась компанія, і всі бачили, що ну, людина християнин, людина доброго життя, щоб боялися навіть при такій людині погані слова говорити, чи якісь такі недобрі речі говорити. І тому місія християнина, подібно солі, бути чистим. Третя функція солі, ну це вже для нас така звична, це приправа. Е, уявіть собі, готувати їжу без солі, не додаючи абсолютно нічого, їжа буде не дуже така смачна. Ну, я не говорю про всю їжу, але ну, багато страв так. Тобто завдання солі надавати смак продукту. І що цікаво, що виявляється, якщо сіль надає смак, і християни подібні солі мають бути як сіль, то християни повинні знати справжній смак життя, істинний смак життя. І це е, також є дуже актуально. Ну, це, напевно, кожна людина з цим зустрічалася, але Дуже часто е, я, наприклад, чув, що до християн чи ну, до людей там церкви, церковних ходить такий стереотип, що нібито церква все обмежує, що все не дозволяє. І у своєму досвіді е, священичому я дуже багато разів зустрічався з молодими людьми, е, які, ну, можливо, був такі не дуже воцерковлені, це студенти, школярі старших класів, і, і, і навіть люди навіть старшого віку, які казали, що я не хочу там ходити в церкву, бо церква дуже рамки ставить, церква все обмежує, що християнство це людина не зможе відчути смак життя справжнього. Так ось, насправді це стереотип, тому що якраз християни і християнство показує справжній смак життя, який людина може відчути. Ось візьмемо, наприклад, шлюб, сім'ю, відношення чоловіка і жінки. Е, е, коли люди е, думають, що християнська віра дуже обмежує чи ставить рамки е, у, наприклад, от таку сферу, як сім'я, шлюб, візьмемо, що нічого не можна, все заборонено, все, то це велика помилка, тому що якщо взяти вчення апостола Павла про шлюб і намагатися жити відповідно до цих вказівок, то людина пізнає любов. Чоловік і жінка, в них ну, зростає любов один до одного. І тоді люди пізнають справжній смак цієї любові, божественної любові. Коли приходить людина додому, її люблять, чекають, обіймають, там діти біжать. Ось оце є справжній смак життя, а не якийсь там придуманий чи егоїстичний, чи коли люди живуть як два ведмеді в одній берлозі, ось, не розуміючи, як побудувати своє життя. І це стосується не тільки сім'ї, це всіх сфер стосується. Тому що е, е, християнство дає при, ну, принципи, е, як працювати на роботі, як жити в суспільстві, як ставитись до всього, що нас оточує, до випробувань, до всього. І коли є ось цей духовний стержень, то людина відчуває ну, любов, блаженство, радість, вона відчуває справжній смак життя, а не примарний, придуманий, тимчасовий чи такий смак, від, як ніби від гріха, ось, але потім який обертається на терен. Ось, навпаки, християнин, який живе за своїми ну, принципами християнськими, він має можливість відчути справжню насолоду від життя. Тому е, така функція солі, як надання смаку, вона також має е, право на е, ось тлумачення щодо нагірної проповіді. Ось, і тому ці стереотипи, рамки, це навпаки, це захист від гріха <clears throat> і показ справжнього, істинного життя. До речі, дуже часто ходить такий стереотип, що християни повинні бути понурі, сумні, такі, як один чоловік казав, що як директор цього моргу якогось, чи, чи як там, що постійно в сумі. Насправді ні. Апостол Павло е, говорить про радість. Неодноразово каже християнам: радійте. І навіть послання часто так починає: радійте. Тому що людина, яка пізнала Бога, людина, яка розуміє, що вона е, безсмертна, що її життя починається в земних умовах, продовжується в духовних умовах, яка розуміє, що Бог поруч, вона ну, радіє, серце сповнюється справжньою радістю. Ось, і тому християнин – це також той, який має радість, який відчуває, повторюся, справжній смак життя. Далі ми читаємо тринадцятий стишок, коли Христос сказав, що ви сіль землі, і каже, якщо ж сіль втратить силу, то чим зробиш її солоною? Вона вже ні до чого не придатна, хіба що бути викину, викинутою геть та потопта, на потоптання людям. Ось це дуже цікавий фрагмент з Нового Завіту, тому що цукор і сіль зазвичай смак не тратять своїх властивостей. Сіль, ну, важко зробити сіль не сольоною чи цукор не солодким. Але ми знаємо, знову ж таки, оскільки це є давні часи, і ми часто тлумачимо священне писання через культуру того періоду, то є така вказівка, що часто сіль використовували в, в печа, в при, е, ну, коли робили піч, перший ніби слой був солі, і е, ця сіль виконувала якісь функції в цій печі. І ось коли довший час ця піч горіла і сіль випалювалась, то справді така сіль втрачала свої здібності, її викидали просто на дорогу. І тому, можливо, ось е, ці слова Христа, що якщо сіль втратить силу, то її хіба викинуть, вона, можливо, взята навіть з побутового життя е, ізраїльтян того періоду, що дійсно сіль, яка використалась там, при, викидали, і вона вже ніякої функції не виконувала. Тому ось це порівняння християн з сіллю, місія солі, вона, ну, багатопланова, і вона з різних сторін показує, що повинен робити християнин. Друга аналогія, Христос каже: ви світло світу. Чи може сховатися місто, яке стоїть наверху гори? Ця аналогія також не дуже проста. Хоча вона виглядає проста, бо в темряві світло, що все освічує. І світ, який знаходиться в темряві, світло дає, ну, бачення. Ми бачимо, і християни повинні бути таким світлом. Але хочу почати з того, що у Євангелії, зокрема від Іоанна Богослова, світлом для світу є Христос. І коли Спаситель християн каже, що ви світло для світу, то Спаситель фактично наділяє своїх учнів, ну, і всіх християн, ти, ти, тою місією чи тими здібностями, яким він першочергово сам володіє. Тобто, якщо Христос світло для світу, то і християни, які перебувають в єдності з Богом, які є дітьми Божими, дітьми Христовими, синами Христа і дочкам, дочками Христа, вони також є цим світлом. Вони <clears throat> несуть в собі світло Божої істини. Дуже цікаво аналізувати цей момент от в контексті традицій давнього Ізраїлю. Тому що равини вважали, що людина сама від себе не може бути світлом. І була така, ну, думка, що світло для світу і світло для язичників є Єрусалим.
От Єрусалим – це світло. І хто е, наповнюється, ось приходить в Єрусалим, ходить там в храм Єрусалимський, той наповнюється цим світлом. А Христос, е, коли ми читаємо Євангеліє від Іоанна Богослова, як я вже сказав, ми бачимо, що не Єрусалим є світлом, а Христос є світлом для світу. І Христос дав можливість людям, які його пізнали, також запалюватися цим світлом, тримати в собі це світло і просвічувати всіх навколо. Читаємо далі. І не запалюють світильник, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить всім у домі. Знову ж таки, ця цитата гарно розуміється, коли ми будемо говорити, знову ж таки, про традиції і побут людей в часи Христа. Ось, в період Спасителя хати, в, ну, в будинках, таких середньостатистичних хатках, зазвичай було одне невеличке вікно. І е, в хаті було досить так, ну, темновато. І люди е, мали лампи, використовували світильники, які були у вигляді чаш, заповнених олією, і там був гніт. Подібно до лампад. От лампадка за таким принципом побудована. І коли людина приходила додому, вона запалювала це світло. До речі, було ну, не так просто запалити цю лампадочку, ну, цей світильник, і він освітлював дім, і люди ну, все бачили, їм було комфортно. Коли ж люди йшли з дому, то вони зазвичай знімали цей світильник, накривали глеком цим глиняним, ну, виключали світло і йшли. І тому Христос каже, що не запалюють світильник, щоб поставити його під посудину. Тому що під посудину ставлять, коли вже виключають світло, коли йдуть десь чи спати, чи, чи десь на вулицю. Але для того, щоб освітити кімнату, то світильник цей все-таки кладуть на своє місце, запалюють і освітлюється вся кімната. Так само і людина, християнин. Він, тобто ми всі, повинні світити світу своїм власним життям.
Щоб люди, які на нас дивляться, не тому взнавали, що ми християни, бо ми кажемо, ми християни, ми, а тому, що бачать наше святе життя. Коли ми світимо своїм життям, то тоді ми виконуємо функцію цього світильника. Це можна і до педагогіки навіть перенести, тому що дуже часто ну, батьки чи дум, чи там рідні думають, що коли вони будуть вчити дітей словами, то це дуже успішно. Там діти щось не те роблять, батьки сварять, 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 говорять, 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 а діти все одно не слухають. Але коли батьки будуть не стільки словами, а скільки власним прикладом вчити, от тоді буде успіх. Наприклад, якщо батьки палять цигарки і будуть розказувати дітям, що цього робити не можна, то ніякого педагогічного ефекту це не буде мати. Але якщо батьки самі не палять, самі намагаються, ну, вести здоровий спосіб життя, то їхній приклад буде набагато більше педагогічно діяти, ніж тисячу слів, сказаних, але без, ну, власного прикладу. Так само і оці слова щодо світла для світу. Людина може сто чи двісті разів розказувати про основи християнства, як це правильно жити, як в Біблії написано. Але якщо людина сама цим не живе, то марна проповідь. До речі, це в першу чергу священнослужителів стосується. Якщо священник з амвону проповідує, як має бути, а сам цього не робить, то це марна проповідь. А справжня проповідь – це проповідь власним життям. Тоді людина є світло для світу. І Христос підсумовує: так, нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Ось яка місія має бути у християн. Бути сіллю для світу, і бути сіллю землі, і бути світлом для світу.